Вітаю! Сьогодні у нас є 7 серпня. Так, вночі падав дощик. Температура зараз десь так, є десь 18 градусів, якраз так добре прохолодно. Добре ходити по лісі. Сьогодні йдемо подивитися, що є в лісі, чи є гриби, перевірити свої грибні місця. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Ну, Найк, як завжди. Ми щойно зайшли до лісу, і я вже бачу, то є куниця. А ось вона. В дереві. І Найк вже її знайшов. Вона злякалася, сховалася в дерево. Я йду, Найка заберу, щоб її не лякати. А Найка вже її сокоти. Найка, залишай її там. А, я тебе беру на поводок, бо ти так просто це не лишиш. Найка, лишай, лишай її. Іди сюди, іди до мене, іди, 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 іди сюди, на, на, ходи. Все, я тебе зловив. Ми так кусок уже пройшли від того місця, я його пустив. І він знову щось тут вже, ну тут я нічого не бачу, не знаю, що він там. Найка, ну що ти так? Ну не посидючий.
Що, Найка, га? Ти не гон приспокоїться зі своїми білками і куницями. Ага. То прохолодніше і ти бігаєш активно. Ну, пішов. Є нам на сьогодні попадає перший білий. Який чудовий. Такий грибочок. Початок є. Добре, йдемо далі. Отакий файний нам попадає. Тут є ще один. Великий такий. Подивимося до нього. Ну, це вже старий. Він тут і залишиться, його брати не будемо. А цього забираємо. Ну що, Найка? Находиш гриби? О, який нам попав. Ха. А ще добрий, бо мені виглядав геть старий. А то ще нормальний. Ух, такий великий. Добре. Йдемо далі. Такі лисички. Досить великі такі. Ще є. Добре. Такий козарик. Такий файний грибочок. Добре, йдемо далі. Так, зовні дуже схожий на білого. Ну це не білий є. Навіть не знаю. А, це не є білий гриб. Але дуже схожий. Гірчак, чи як на нього кажуть. Не знаю. Най лишається тут. Козарик.
Найка вже нема десь годину. Хвилин 15 тому я чув десь вдалині. Він гавкав, але перестав, але я навіть не розумію, в якому боці. Бо то так чітко не було чути, тут дуже десь далеко і не розумію, де він є. Ну це таке не перший раз. Да, щось він там знайшов. Так є. Збираєш спокійно гриби. Ну і тут він це мусить щось знайти. І то в таких завалах непрохідних. Ну, щось там є воно він, бо то вже довго він. Що там є? Іди сюди. Щось він там. Хтось там явно є, бо він не залишає. Є, я вже бачу. Дивиться вгору. Ну добре, що не кабанів. Але когось він там пристально сокотить. Найк, я вже сьогодні третій раз відхиляюсь від маршруту, бо ти щось знову знайшов. Ну добре, хоч не кабанів. Ну такий вже він є. Постійно з ним з цим клопіт. І з цим нічого вже не зробиш. Не знаю, то там не видно, дуже високо. Не знаю, кого він там знайшов. Але заставляє мене більше ходити. Найка. Вже нам доста на сьогодні, ні?
Ну що, брати тебе на поводок, бо то не буде з тобою, хлопче. А? Іди сюди. Все, доста. Да, іди сюди. Найка. І так він за своє життя він ніколи на полюванню не був, але це все у нього не забереш, це у крові. Молоде хлепче. Трепітничок. От є маленький. Тут ще такий маленький. А тут два такі, як колобки. Чудові. Гриб. Але його хтось розтолочив. Так незрозуміло. Ой, так і лишається. Такий біленький. Ну, як з'явився. Ну він сьогодні мені вже. Лисичка. Такий маленький, щойно показався. Нема, рідко білі зустрічаються. Десь так, то брати нема, що він маленький. Не лишається. Голубінка. Водичка у голубінці. Файна така молода.
Ще одна голубіночка. Ну так в лісі вологи достатньо, можна сказати, так мокро. Дощики перепадають. Ну, з грибами не густо. Ну нічого. Ага, такі козарики. Такий трутовик сірчано-жовтий. Такий молодий. Файний. На ці гриби мене не дочекали. Такі великі. Ну то ще подивимося. Ага. О, це ще може бути. Добре, йдемо далі. То є ще один. А, то його обгризло щось. Наїзд далі. Там мухомор виглядує. Сироїжка. Така велика. Ось такий під вечір нам ще файний гриб попав. О, такий чудовий, моцний. Добре. Йдемо далі. Правда, Найка? Вже стомився.
Ще червоноголовець знайшовся. Гуки великий. Добре. О, то їх є більше. Ось там, тут. У папороті як заховався. О, чудовий. О, який файний. Як хлопчик. <laughs> Чудовий. А там далі ще є, але то він старий. Я бачу звідси, що його нема що брати. Отак на одному місці непогано. Ось такий молоденький. Колобочок. Файний. Такі цікаві. То їх збирають. Мені їх не треба. Я думав, то гриб. А то, вон то дубовик. Шапочка зверху точно як у білого. Найк щось там визирає. Так, цим дубовиком будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Походили достатньо. Ще й завдяки Найкові кілька разів приходилось вертатись. То походили так достатньо. Гриби зустрічаються не густо, так можна сказати. Нема грибів. Так можна сказати, що немає. Ось такий сьогодні результат. Є трохи лисички, голубінки, кілька білих знайшов, трепітники червоноголовці, є трохи козарики. Так би сказати, таке сьогодні у нас грибне асорті. Ну, є доста.
Будемо надіятися, що з часом буде краще в лісі, бо дощики перепадають, вологи є достатньо, то є й надія, що будуть гриби. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Все, пішли, Найка, пішли. Бо ти ще щось мені на вечір вишукаєш. Пішли.